Привіт, ми сьогодні пограємо в Roblox. Ем, ну та, ем, то буде довге відео, як пряма трансляція на каналі Дідик плюс Роман Дідик сорок шість. Ну так, я просто не буду знімати пряму трансляцію, бо ем, в мене нема п'ятдесят підписчиків. І я не знаю, чи ви мене добре чуєте, бо та підставка трохи далеко. І давайте пограємо в ігри, пошукаємо. Біфуд в дужках. Лю. п'ятдесят дві тисячі шанс, щоб випав піца. У мене вже тисяча. Ну, буде піца супер сильна, бо, бо п'ятдесят дві тисячі шанс, то багато. Я не знаю, я подивлюсь то відео. Ну, давайте проходити то. Ну так. Я знаю, що я можу з'їсти ту штуку, бо що до фейс. Я з'їв її, в мене шістдесят тисяч. Сир! Я не буду купувати сир. Ем. Я знаю, що не пряма трансляція, то просто відео. Але, але ну, відео, але довге. Ну, так як пряма трансляція. Я знаю, що то не вона, то просто відео. Коли вони хтось в п'ятій грі, тоді а, давайте таку гру, бо ем, давайте подивимося, що нам дали. Дорс, але математик. Давайте знайдемо самий менший сервер. Я не називав я Пупуп три свій сервер. Не знаю, чи мій друг зараз зайде в ту е, в От скажіть, скільки буде один плюс один на таке? двадцять сім. Що не двадцять вісім? двадцять вісім. Та двадцять мінус вісімнадцять, то наші новий номер з другого. п'ятдесят сім. О, ви сказали, скільки підписчиків на каналі Ліна Дідик плюс Роман Дідик сорок шість. двадцять три мінус тринадцять. десять плюс п'ятдесят сім. Ви мою любиму цифру сказали. сорок. п'ятдесят два. дев'яносто шість поділити на шість. Ні. шість. А, ну ладно. Давайте якусь другу гру. Елеватор. Хтось написав. Ух, уй. Знаю, що то не пряма трансляція, то відео. Але я не можу зняти пряму трансляцію. То тільки одна пряма трансляція вийде на каналі Ліна Дідик плюс Роман Дідик сорок шість. А може ще колись вийде та пряма трансляція, але то буде супер довго. Може взагалі не вийде пряма трансляція. Я не знаю. Давайте поїдемо на чотирнадцятий поверх, бо то, бо то мій любимий поверх. Ви знаєте, що я люблю чотирнадцять після того, як я грав у Elevators. Ну да, просто ем, ем, хтось поїхав на чотирнадцятий поверх, і мені то супер сподобалось. І ну, мені подобається чотирнадцять. Ну, ну так, я знаю, що на всіх поверхах нічого немає. Тут просто ем, добре, що тут просто ем.
Ну, ладно. Що то? Я наверху. Ліфт на дванадцятий поверх, на дванадцятому поверсі. Чотири, три, де ліфт? Та ліфт. Ну так. Тут дубі якісь є. Чотирнадцятий поверх. Ой, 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 ой. Не знаю, що так скаче Red Ball чотири. Тепер той ліфт на чотирнадцятому поверсі. Тут якийсь апдейт вийшов в цій грі, чи нічого не помінялося? Ну, взагалі в тому ліфті є. Тут колись був той дурник. О, тепер можна отак зайти. Але я просто зайшов не в той ліфт. От тут можна туди зайти. В тому ліфті, що то? Можна поїхати на нульовий, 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 нульовий і нульовий поверх. У, слайм. А що двері не відкриваються? Не знаю, що двері не відкриваються. Ось тут е, той ліфт, що там є? Ми можемо поїхати на нульовий, перший і другий поверх. Ще третього немає, і сімнадцятого. Тут сімнадцять поверхів.
Events. Ну, ладно, що то? Keep out. І що тут є? Що тут взагалі таке? Ем, ліфт можна взяти. Ем, елеватор Optimus. Слайм. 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 Можна поїхати на нульовий, перший, другий і третій поверх. Давайте поїдемо на перший поверх. Не знаю, чи тут е, ш... перші двері, то Doors? То просто Doors. Перші двері. Ви бачите, то перші двері, то Doors. Що тут шості двері, мали бути другі двері. Сьомі двері. А. В сьомих дверях нічого не бачу. Просто ем, шості двері. В шостих дверях нічого нема. От другі двері. Треті двері, п'яті двері, четверті двері. Та Doors чи що? Що в перших дверях? А. Там ж нічого нема. Давайте другий поверх поїдемо. А, де двері ще? Ну, як Doors. Тут просто третій поверх. Що тут? Нульовий поверх. Слайм. Давайте подивимося, що на третьому поверсі. Третій поверх. Хм. Так, елеватор Optimus, Unslime.
Що то за вікна? Скільки відео йде? дванадцять хвилин? Та що іменно дванадцять? Давайте зайдемо в типу, тільки я напишу по-українськи, я не знаю що. Н С С чотири. І що, нема тут Н С чотири. А, де Н С чотири? О, історія замість Н С чотири. <laughs> Давайте історію про... Ем, А, я пам'ятаю ту історію, в мене тоді був супер поганий інтернет. Мене завжди кікло, кікали з тої гри, просто кожну секунду. Що він купить Романа чи ні? Хоче купити Романа? Він хоче Чітос купити? Що? Він хоче в туалет? Що то за двері? А, сюда. І що далі? Швабра. А, то Nightmare. Е, чого я такий швидкий? А.
І історію дали замість N S шість чотири. Я пам'ятаю, що я заходив в таку гру. Давайте знайдемо Діну F C. Back to top. Ту гру я грав вчора. Чого вона так... Чого я її так довго не грав? Ну ладно, я просто для вас зайду в Underground War два крапка нуль. Ну я знаю, що мені моєму другу то надоїло. Просто зайду просто для вас. Можу, якщо You joined один два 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 нуль один шість. Так, я не заходив до нього. Я просто зайшов. Я просто зайшов для вас. Я перший зайшов, ніж мій... Так. А він що, дивиться то відео? Я йому написав, що я роблю ві... Я синій? Я ж завжди зелений пишу в чаті. Я йому написав, ви знаєте, що я коли пишу, то не говорю. Я просто, е, просто пишу, я не можу говорити взагалі з вами. Я знаю, що, що мені та гра надоїла, буду теж. Екселі.
Там ще щось є чи нема?
А
Бо я не
чотириста дев'яносто вісім до дюк.
Добре.
Ладно, давайте в другу гру. Ага. Яку гру взагалі пограти? Давайте Пого Оббі.
Entering World один. То Pogo Obby взагалі. Що, що мене про... А, я ж знімав про то відео. Е, Я ж, е, е, а, я ж знімав про то відео.
Не бачиш, що
Фух. Roblox Flappy Bird. У мене взагалі, бо який рекорд в мене взагалі? У мене сто двадцять дев'ять рекорд. Що хтось дивується, що в нього тридцять чотири рекорд, якщо в мене сто двадцять дев'ять. Easy mode виключаємо. А, чого я такий повільний? Я ж включив один сімдесят п'ять. Крапка хтось написав. Аба дорівнює слово, яке ви ще не придумав. Аба дорівнює слово, яке ви ще... Слово, яке ми ще не придумали. сорок один. Та чого я мінус сім? Новий день вийшов поганий М Д. Ш... Біфут в дужках Лью він грає. Я вже знімав Біфут в дужках Лью. Давайте тоді другу, але в Біфут в дужках Лью. Я не знаю, як він грає, якщо в нього розрядився телефон. Давайте Dig Deep пошукаємо. Хто не знає, то, то моя любима гра була, коли мені було вісім років або сім. Тут є взагалі така гра? Digging Simulator.
Digging симулятор, digging симулятор. Дві таких самих гри хол чучина. Beer hall. Просто beer hall. Тут нічого не треба купати, тут просто ем, тут просто beer hall. Ось. Я з'їв ту штуку, але смачна штука була. Ось. Що я зробив? А який я великий. Я дерево з'їв. Я машини їм. Не знаю, чи мій друг зараз зайде взагалі в ту гру. Тут є якісь взагалі на сімсот п'ятдесят. Ти-ти-ти. О, як багато тих штук. М, сто п'ятдесят тисяч? О, тепер я без щита. Тепер з'їв до е, тисячу двісті п'ятдесят. Ну, якщо мій друг то дивиться, він бачить, як грати на комп'ютері easy. тисяча двісті п'ятдесят кактус. Ні, ні, та блін. двадцять п'ять х- двадцять я подумала, що він взагалі грає. десять хвилин. А що то? Він теж робить відео. А, куди я взагалі треба? Що це? Зараз кубик просто. У мене триста тринадцять. А як зробити, щоб стани поміняти? Spectate. А, де взагалі мій друг?
А я хочу спектейтити трохи. Ладно. Ем. Ладно, чекайте. Ем, всім па-па.